Друзі, я вас вітаю. Україна на найближчий тиждень з другого по восьме червня. Давайте подивимось загально по енергіях, які будуть переважати на наступному тижні. Потім, як завжди, по обстрілах, по загрозах, по регіонах України подивимось. Покажіть нам по енергіях, загальним фоном на найближчий тиждень Україна. Основні головні події, небезпеки та загрози загальним фоном. Можливо, буде обмін або повернення загинувших захисників. Ну, також тут про те, що велика загроза логістиці, логістиці для наших захисників, те, що нам допомагає. От скільки вже розкладів зробив, по містах робив розклади, постійно карти про це, про це мені кажуть, що загроза логістики, те, що допомагає нам відстоювати і зупиняти ворога. Ну і питання евакуації, там, де це буде потрібно, я так розумію, логістика, евакуація. Ну, можливо, десь якась слабкість зцілення, можливо, допомога, допомога якась до нас буде приходити, але і, в принципі, зцілюватись від слабкості, але десь таки, ну, все ж таки буде слабкість від нас, руйнації. О, знову ж таки, гуманітарні штаби і в першу чергу військовий аспект. От все, що пов'язано з військовими, з нашими захисниками, охоронцями, от допомога для них, да, ресурси для них. От в першу чергу ворог хоче звільнити нас від цього, ну, знищити. По смерті знищити, послабити. Так. Ну і давайте по регіонах. Обстріли, загрози жертв, руйнувань, прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами. Ну, якусь хитрість, підлість ворог буде проявляти. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Покажіть нам по регіонах. Північ, Житомир, Суми, Київ, Чернігів.
Захід. Луцьк, Рівне, Ужгород, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці, Львів та Хмельниччина. Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Херсон та Запоріжжя. Одеса та Миколаїв. І центральні області: Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська та Кіровоградська. Якісь виробництва під загрозою, карта П П О буде стоять, але все ж таки якісь або диверсії, або через злиття інформації небезпека, небезпека є. От по хитрості, якісь виробництва. Можливо, щось спільне. От хочуть щось зруйнувати. Покажіть нам небезпеки та загрози в центральній області стосовно обстрілів для цивільного населення. Покажіть нам загрози та небезпеки для цивільного населення. Критична інфраструктура, от щось з заручниками зробити, тут дронові атаки, дуже активні дії, або зупинити наші якісь активні дії. Знову ж таки, можливо, це про склади. Зробити нас заручниками, щоб ми не могли якісь активні дії проводити зі свого боку. Для цивільного населення, які загрози стосовно обстрілів. Можливо, якісь мінування ресурсних об'єктів або очікування якихось ресурсів стосовно цивільного населення, стосовно взагалі людей. Це про що? Ну, от, якісь точкові обстріли. Точкові обстріли, багатоповерхівки, вночі є загроза. Ну, тут більше як ресурси на відновлення, можливо, багатоповерхівок. Ну, таке собі. Такі собі карти. Так, Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя. Добробут для населення, багатоповерхівки, звісно. Ну, тут націленість на цивільне населення. Про щось ми будемо чути. Загроза та небезпека для цивільного населення. Обмежити, ну, знову ж таки, обмежити в ресурсах. Постійна карта про це. В якихось ресурсах. Які цілі у ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя?
Інфраструктура. Оце прям інфраструктура, виробництво, прям це от хитрість, підлість з їхнього боку, які цілі. Дуже багато агресії. Дуже багато агресії. Виробництво. От щось, щось вони все ж таки більше військовий аспект, я так розумію. Націленість. Так, Одеса, Миколаїв. Одеса, Миколаїв. Центри прийняття рішень, держустанови. Все, що пов'язано з логістикою. Це і порти можуть бути, і аеропорти. Ну, логістика. Все, що пов'язано з логістикою, і, знову ж таки, це про військову сферу так само. Ну, якусь інформацію ми про це почуємо. Небезпека та загрози для цивільного населення Одеса, Миколаїв стосовно обстрілів. Одеса, Миколаїв і це і області, не тільки міста, і області. От може бути загроза для дітей, загроза, як повтор певних ситуацій, і загроза для чогось дуже важливого. Щось буде летіти, картка П П О стоїть, але дуже активна активність стосовно цивільного населення. Які основні головні цілі ворога? Одеса, Миколаїв, основні цілі ворога стосовно обстрілів в цих регіонах. Ну, щось знищити біля води. Це про що? Якісь обмеження нас. Обмеження, е, обезсилити нас. Щось, щось в такому плані. Та Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Там, де люди почуваються себе в безпеці, задоволені, але в принципі тут вже настільки втома від усього у людей. Небезпека та загроза для цивільного населення. Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Ну, діти, цивільне населення може бути під загрозою, терор, терор цивільного населення. Активізація. Які основні головні цілі ворога? Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Які основні цілі ворога стосовно обстрілів?
Якісь ресурсні об'єкти, цивільне населення, багатоповерхівки. Так, зараз вибачаюсь. Сідає телефон, щоб не прервався запис. Зараз, хвилинку. Ось так. О, є. Ледве встиг. Тому, в принципі, які основні головні цілі ворога? Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Основні головні цілі ворога. Ну, тут більше фронт. Активізація на фронті. От там, де лінія бойового зіткнення, принести нам якісь розчарування. Тут більше націленість на військовий, на військовий аспект. Фронт і військовий аспект. Тут те, що на, на картонах лінія бойового зіткнення. Багато цілей, виробництва. Ну, тут розрахунок йде на дрони, дронові атаки, на розвіддрони і на внутрішніх ворогів-колаборантів, які під впливом пропаганди, да, співпрацюють з ворогом. Нічого нового. Так. Західні регіони. Від наших партнерів, от те, що, можливо, що далеко летить, горить, логістика. От тут цілі ці. В принципі, нам, ну, я, я не пам'ятаю, щоб був, да, якийсь такий прям обстріл, але карти нам постійно про це кажуть, що головна ціль в західному, ну, в принципі, західній там Хмельниччина потерпала, Житомирщина потерпала. Основні головні цілі, те, що ми від партнерів отримуємо, це в першу чергу під загрозою. Безпека та загрози для цивільного населення, західні регіони. Знову ж таки, тут е, розбалансувати нестабільні ситуації, можливо, якісь мінування, але все, що пов'язане з пересуванням, з дорогою, з логістикою. Знову ж таки, колісниця – це про військовий аспект. Які небезпеки для цивільного населення в західних регіонах від ворожих обстрілів? Жінки, діти можуть бути під загрозою. Повтор, повтор певної ситуації. Про це ми почуємо. От якісь ресурси для цивільного населення, от вони намагаються знищити, зруйнувати, от болісні удари. Так, північ.
Тут балістика і якісь матеріальні важливі об'єкти. Міста скупчення людей можуть бути під загрозою, діти можуть бути під загрозою. Які цілі у ворога стосовно північних регіонів, стосовно обстрілів, які цілі у ворога у північному регіоні нашої країни, які цілі у ворога багатоповерхівки, нестабільність і добробут для населення, комбіновані, можливо, атаки, поділити населення на задоволених, незадоволених, але це про добробут для населення. І дивіться, активізація на кордонах, якісь нам сумні новини принести, активний прям рух, дуже ресурсів багато підтягують, хочуть змінити хід подій, але також несуть великі втрати. Так. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах? Центри прийняття рішень, ресурсні об'єкти, от те, за чим вони на постійній основі спостерігають. Ну і знову ж таки, те, що від партнерів нам приходять якісь ресурсні важливі от, підсилення. Або виробництва якісь, що пов'язано з військовим аспектом. Ну, в принципі, одне те саме. Інфраструктура під загрозою, ну, взагалі велика активність. От прям хочуть вони якогось успіху, але ну, не досягнуть цього бажаного успіху. Але, ну, в принципі, в медіа шуміху зроблять. Якісь населені пункти можуть окупувати. Дуже, зараз дуже багато ресурсу вкладається в цей напрямок. Так розумію, це карти кричать про Сумщину. Але хай їхнім планам усім прийде вежа. Я цього бажаю, думаю, всі адекватні українці так само бажають ворогу програша, щоб це скоріше закінчилося. Тому, але, на жаль, поки що це продовжується. Тому дякую за увагу, дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, взагалі за вашу цікавість до мого каналу. Тому до нових зустрічей.